Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого мирного спілкування. В п'ятнадцяту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Матфія, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий, сорок шостий вірші. Отже, один з тих, хто слухали Ісуса, фарисей, так, який одночасно і законник, спокушаючи його, запитав, кажучи. Давайте ми на цьому зупинимося. Отже, Ісуса питали не тільки для того, щоб навчитися, але часто питали для того, щоб спокусити, випробувати. Тому ми, священники, ми, християни, часто будемо спокушувані. Нас будуть питати не для того, щоб пізнати правду, а для того, щоб випробувати нашу віру, наше знання, наш духовний досвід. Пам'ятаємо про це. І тому першим з дарів Святого Духа є дар, одним з дарів Святого Духа, перших одним з дарів Святого Духа є дар розпізнання духів. Звичайно, перший дар – це дар смертної пам'яті. Ми про це з вами знаємо. А от один з важливих дарів – це дар розпізнання духів. Так от ми маємо навчити розпізнавати духи і знати, коли нас питають з любові, коли нас питають заради пізнання, коли нас просто випробовують. Але відповідь дуже проста і одна і та сама. Будьмо завжди щирі, говоримо завжди про Євангеліє і в дусі Євангелії, і тоді завжди відповідь наша буде доречні і такі, які мають бути. Отже, Ісус випробовує цей законник і каже: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Знову ж таки, це випробування. Тобто він дивиться на Ісуса і хоче знайти в нього те, що не відповідає Євангелії, старому, Святому Писанню Старого Завіту. Але важливий момент. Ісус ніколи не заперечує Старий Завіт. Він завжди, опираючись на Старий Завіт, робить мостик, створює цей мостик, по якому ми можемо перейти від Старого Завіту до Нового. І також дуже важливо пам'ятати про те, що слова Ісуса Христа, сказані до Голгофи, повинні бути тлумачені через призму Голгофи. Я повторюся ще раз. Слова Ісусові, сказані до Голгофи, мають бути тлумачені через призму Голгофи. Ось е, недавно в мене було запитання. До речі, у мене є пропозиція, якщо Ми її захочемо, можемо втілити. Ваші прохання написані в письмовій формі на, в коментарях, так? Ваші запитання, я можу їх давати на них відповіді в ході наших розмов і міркувань. І отже, запитання про те, було про те, як Йов в книзі Йова, Старий Завіт, молиться до Ісуса, і людина питається, чи маю я право молитись до Ісуса, чи, ну, до Бога по-інакшому, через призму дружби. Так. І чи ми цим не, ну, якось не порушуємо субординацію, ієрархію? Ні. Бо Ісус сам нас називає друзями, але коли Він називає? Вже в Новому Завіті. Вже в Новому Завіті. Тому завжди ми маємо мати оцю таку платформу, основу, так? Ми говоримо на рівні старозавітньої свідомості, євангельської, чи євангельської в Дусі Святому. Тобто ще наступний крок. Наприклад, ми ж з вами вже говорили про кару Божу. Так ми знаємо з вами, що кара Божа – це найбільша ілюзія світу. Бог нікого не карає. Ми самі себе караємо, обираючи не Бога, а будь-що інше чи будь-кого іншого. Але для людини, в якої свідомість на низькому рівні, в неї залишається питання, Бог так дає, Бог так дав. Ні, ми так вибрали. Ми так вибрали. Це стосується виборів президента Верховної Ради, це стосується виборів мого життєвого шляху, це стосується виборів професії. Як каже в тій казці, виділи очі, що купували, тепер плачте, хоч повилазьте. От і все. Це наш вибір. Людина вибрала не Бога, випала з раю і маємо наслідок. Людина вибрала розіп'яти Ісуса, а не послухати Його, і маємо наслідок. Ну і так далі. Отже, що ж нам каже Євангеліє? Яка заповідь найбільша? І Ісус каже йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Любов до Бога всім своїм єством. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. Дуже важливий момент. Чому вона подібна? Чому не така сама? І тому що ми по природі не є е, рівні Богові. Ми, ми до нього наближаємося, фактично майже вирівнюємось, так, по благодаті. І тому ми є сини Божі, ми є доньки Божі, ми є друзі Божі. Через Ісуса Христа, але по благодаті. Не по природі, а по благодаті, по дару.
Давайте цей момент зафіксуємо, зрозуміємо. Ми подібні до Бога не по природі, а по благодаті. Нам це є подаровано. Чому це важливо? Я пригадую, колись до мене прийшли до церкви двоє молодих людей. Ну, до нас часто приходять, слава Богу, люди. В останній час в основному військовій більшості. І ці двоє молодих людей такі пищені, такі, видко, що мами їхні добре старалися над ними. І вони кажуть, я кажу, може, хлопці, хочете щось, ну, поговорити про Бога чи про якісь істини вищі? Він каже, ну, і один з них каже, ми, ми боги. Ага, кажу, ну, то мені приємно дуже, я ж так близько Бога не видів, як оце з вами сиджу. І тоді ми знаємо, що найбільшим гумористом від слова гумор, так, той, що від слова гумус, ми з вами про це говорили, що Бог перетворив гумус через гумор в гомос, так? І Господь мені під, під, піддає думку, і я питаюся його, вибачте, хлопці, боги, але хто з вас створив світ? Вони, та ні, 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 ми не про це. Я кажу, ну, вибачайте, для мене Бог той, хто створив світ. І ось ця ілюзія, до речі, дуже багатьох молодих людей, коли вони говорять про те, що, ну, людина як Бог, людина... Ми це вже проходили, коли були в раю ще, потім випали з раю. Але тепер заново проходимо. І Бог дійсно той, хто створив світ, і той, хто вклав закони цього світу, а не той, хто користається законами для свого блага, для свого его, для свого кайфування. Просто. І ось тому ми до Бога подібні, але ми йому не рівні. І тому друга заповідь подібна до першої. В першій заповіді, пам'ятаємо, любов до ближнього, в другій, в першій заповіді любов до Бога, в другій любов до ближнього. Тобто в любові до ближнього ми уподібнюємось в любові до Бога. Але Господь, коли ми щирі, виносить цю любов на найвищу степінь. Повнота любові, повна віддача в любові. І тому тут інший момент Святого Писання, коли Господь говорить про те, що хто любить батька чи матір більше, ніж мене, то недостойний мене. Оце цей момент. Тобто ми маємо любити батька і матір максимально, як і Бога максимально. Але коли ми любимо по природі своїй, це все-таки інша категорія любові, ніж коли ми любимо просто по дару, по дару, нам подарованому. Тому намагаємося любити максимально і Бога, і ближніх, не порівнюючи, просто максимально себе віддаючи.
І далі каже Святе Писання. На цих двох заповідях утверджується закон і пророки. Оце те, що ми говорили з вами про хрест недавно, в часі Воздвиження Господня, і часто ми про це розмовляємо. Хрест Господній, вертикаль – любов до Бога, горизонталь – любов до ближнього. І саме на цьому хресті, на цій основі піраміди світобудови утверджений закон і пророки. Любов до Бога, до ближнього. І пам'ятаємо, що пересічення Христа на рівні серця Ісуса, яке вмістило в собі все божественне і все людське, і яке дарує нам все божественне і все людське. Міркуємо про ці речі, щоб ми не подумали про те, що теперішній стан землі, всього світу, людини на цій землі придатний для пізнання повноти Божого. Ні. Тому ми мусимо пройти земний свій шлях, мусимо покинути тіло, пройшовши свою Голгофу. Так, і аж тоді нам відкриється тайни, поки що ні. Поки ми в тілі, ми, як, як каже апостол Павло, як в дзеркалі, як в загадці. І ось далі. Коли зібралися фарисеї, Ісус питав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому, Давидів. Дуже важливо також запитувати людину. Добре, ти мене питався, я тобі виклав свою позицію стосовно моєї віри, моїх знань. А що ти про це думаєш? Це дуже важливо. Завжди мати зворотній зв'язок. Що ти про це думаєш? І Ісус каже, коли вони кажуть, що він син Давидів, тобто не син Божий, а син Давидів. Вони говорять частину правди. Дуже важливо зрозуміти про те, що людина рідко котра з людей говорить всю неправду. Є часткова правда, і часткова правда, вона є дуже небезпечною, бо в ній відбувається підміна. Ця, не, оця, оця лукавство, ці півтони, оця е, тінь, в яку можна заховатися. Ні, в Бога все відкрито. І Ісус каже їм, то як же Давид у Дусі Божому зве його Господом, кажучи, сказав Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Тобто Бог Отець, Бог Творець називає Сина тим самим іменем, яким його називають. Сказав Господь Господу моєму. Це ще одне твердження єдності трьох осіб Пресвятої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа в єдиному Божестві. Тобто Отець і Син єдині, і той Господь, і цей Господь.
Три особи Пресвятої Троїці. Господь. І сказав Господь Господу моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Оце дуже важливе. Чому Господь каже про те, що сядь праворуч мене, поки не покладу під ніжком ніг твоїх? Тому що коли Господь кладе ворогів під ніжком ніг твоїх, тоді син іде. Він залишається завжди праворуч батька. Як каже Ісус, Авва, Отче, татку, Отче, батьку, Отче. Так? І він тоді йде в світ. Уже не просто знаходиться праворуч Отця, а він іде до тих, кого любить, заради кого віддав своє життя. І вони будуть покладені під ніжком. Тому пам'ятаємо завжди дуже важливий момент, Господь уже переміг. І сьогодні війна проти темряви, проти зла відбувається не на рівні Бог-диявол, ні. На рівні Архангел Михаїл і його воїнство, і сатана, відпавший архангел і його біси, демони. Але Архангел Михаїл вже переміг. Тому що диявол скинений з неба. Скинений на землю, він є князем світу цього, князем цих стосунків міжособистісних, які є, і ми бачимо світ, світ дійсно зійшов з розуму. Ті цінності найвищі, які ми бачимо, як все купується і продається, але нема нічого нового під сонцем. Ніколи не було одного дня, одної миті після гріхопадіння, щоб на землі не було війни, бо вона проводиться постійно. Тому що Каїн убив Авеля. Тому що людство вибрало не Бога, а відпадіння від Бога. Тому нам потрібен Христос, який нас рятує на Голгофі. І каже Ісус далі, отже, якщо Давид зве його Господом, як ж він йому син? І ніхто не зміг відповісти йому. Відповісти на ці слова Ісусові. І з того дня ніхто вже не смів запитувати його. Дуже важливе свідчення Писання. Коли Господь сказав, відкрив явну єдність свою з Отцем Небесним, всі замовкли. Тобто все, всі аргументи звинувачення зникли, всі аргументи претензій зникли. І тому оця єдність Сина і Отця, вона е, залишає людей в стані ступору. Люди не можуть це пояснити. І тому вони тоді завмирають перед величчю тайни Божої. Це дуже важливо нам завжди пам'ятати. Особливо тих, хто тренується в богослів'ї, хто любить богослів'я. На, насправді, божественні тайни, всі тайни, неможливо ословити, неможливо вербалізувати, неможливо. І всі, як ті древні, древні греки казали про логоси речей, так, як про істини Зміст і суть всього проявленого у світі. Це тільки частина проявленого. А яка величезна трансценденція, яка вона безмежна. І тому Бог завжди залишиться для нас тайною. Завжди. Це завжди тайна. А нам дається можливість пізнавати те, до чого ми доростаємо і що ми можемо прийняти. Тому налаштуємося на науку. Недавно ми святкували пам'ять Івана Богослова, який є покровителем всіх, хто навчає і навчається. Налаштуємося на навчання. Тому Господь і каже в Івана Матфія на завершення: ідіть і навчіть всі народи хрестячи. Не хрестіть навчаючи, а все-таки навчіть хрестячи, щоб ті, котрі приймають, приймають святе таїнство хрещення, були навчені. Принаймні, якщо не діти, то їхні рідні і хресні батьки. Отже, тому міркуємо над цими словами, що сказав Господь Господу моєму, сказав Отець Синові, який у божественній природі рівний один одному. Тому Бог єдиний в Трійці, Отець, Син і Дух Святий. Пізнаваємо тайну Трійці і пізнаваємо нашу участь у богоспілкуванні. І разом до перемоги духовної, душевної і тілесної. Молімося про неї і допомагаємо нашим воїнам. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!